Кількість ліцеїв у Миколаєві може скоротитися. Небезпеку цього обговорили на депутатській комісії Миколаївської міськради з питань соцзахисту, охорони здоров'я, освіти та культури. Йдеться про можливість прийняття Верховною Радою змін до закону про повну середню освіту. Вони стосуються саме формування мережі ліцеїв. Ось які пояснення з цього приводу дала начальниця управління освіти Ганна Личко.
У кожному ліцеї повинно бути на паралелі по 4 класи, кожній паралелі, 4 десятих класи, 4 одинадцятих класи, 4, у свою чергу, дванадцятих класи. На сьогоднішній день у нас не так багато ліцеїв із наших 22, хто має 4 класи на паралелі. Крім того, законом про повну загальну середню освіту передбачено ще те, що повинен бути певний якийсь конкурсний відбір. Але цього положення про конкурсний відбір до старшої школи немає. Тому те, що ми мали таку інформацію, теоретичну інформацію, не підкріплено нормативною базою, ми це з керівниками шкіл постійно, а вже ж проговорювали. Знову ж таки, хочу ще наголосити на тому, що законом про повну загальну середню освіту закріплено максимальне місце проживання до наближеної школи. Тобто перший, дев'ятий класи повинні ходити до найближчої школи. То, у свою чергу, якраз обов'язковість місце розташування школи для перших дев'ятих класів. Тому будемо чекати, що Верховна Рада прийме, не прийме. Якщо прийме, то тоді вже будемо приводити певні дії.